Герої тилу. З перших годин повномасштабного вторгнення працівники Укрзалізниці самовіддано евакуйовували українців з районів бойових дій. Аби вшанувати героїчну стійкість та незламність залізничників, Укрпошта нині презентувала спеціальну марку «Героїчні професії. Залізні люди». Її спецпогашення відбулось і на залізничному вокзалі Чернівців. Більше подробиць далі у сюжеті. Вони, попри постійні ворожі обстріли, продовжують робити свою роботу. З перших годин повномасштабного вторгнення працівники Укрзалізниці рятували мільйони людей, перевозили поранених та доставляли гуманітарну допомогу. Вокзали міст були переповнені українцями, які рятувалися від війни. Везли усіх, хто поміщався у вагонах – жінок з дітьми, людей похилого віку та тварин. Чернівці ж стали опорним містом, куди приїжджали евакуаційні потяги із Покровська, Слов'янська, Краматорська, Запоріжжя. 24 лютого 2022 року начальник пасажирського потяга Роман Сідлярчук зустрів у Києві.
Я був якраз 24 числа заїжджали до Києва. Тобто якраз прямували до Києва. Що можу сказати? Тоді було досить такі важкі поїздки, надзвичайно важкі поїздки, тим, що багато було емоційних таких випадків, коли всі люди не могли виїхати з Києва. Дуже важко емоційно було. Фізично ні, емоційно, бо тому що хотілося всіх забрати, дати максимальні умови. Саме найважче було вести дітей, коли з Ворзеля забирали дітей, сиріт. Тоді було саме важче.
Чернівецький залізничний вокзал за понад півтора роки повномасштабного вторгнення бачив чимало сліз, страху та безвихідності, розповідає начальник станції Ярослав Лучко.
Це все відбувалося на цьому вокзалі. Я був якраз, кажу, цим одним із цих учасників. Тому залізничний труд я вже цій галузі віддав 38 років і не жалію, що я обрав іменно таку професію. Це професія мужніх людей, це професія відповідальних людей. І колектив станції Чернівці, вокзал станції Чернівці, да й всі залізничники, вони знають ціну відповідальності своєї професії.
4 листопада в Україні відзначатимуть День залізничника. Саме з цієї нагоди Укрпошта презентувала новий поштовий блок «Героїчні професії. Залізні люди».
Сталеві люди, так називається блок, випущений з двох марок, випущений напередодні професійного свята Укрзалізниці, День залізничника, але він присвячений тій події, яка відбулася 3 травня 2023 року на вокзалі Херсона, потяг 109, маршрут Херсон-Львів, Зазнав нападу агресора.
Тоді унаслідок прильоту на залізничний вокзал зазнав поранень провідник і загорівся один із вагонів потяга. Попри надзвичайну ситуацію, поїзд відправився з Херсона із затримкою лише на 14 хвилин і наступного дня вчасно прибув до Львова.
Блок з двох марок, тираж 150 тисяч примірників, вартість блока з конвертом КПД, конверт першого дня, 40 тисяч примірників, випущений в продажі з сьогоднішнього дня. Спецпогашення відбулося по всій Україні, обласних центрах, на перонах вокзалів, залізничних вокзалів.
Роман Сідлярчук каже, приємно, коли твою працю вшановують такими діями.
Це дуже гарно, ну, приємно, тому що Укрпошта молодці, вони так само підтримують це. Залізниця має зараз свою марку. Ну, це так класно, тому що залізничники будуть відчувати, що вони так само потрібні, не тільки там от залізні люди, залізні люди, а от і Укрпошта так само відзначила. Тому це приємно. Кажуть, залізні люди, залізні люди, але вони залізні, але емоційні. Тому так, тіло залізне, а душа емоційна, тому так виходить.
Придбати унікальний поштовий випуск можна у відділеннях Укрпошти, а також у філателістичному магазині компанії. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.